Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергіями дня керує сьогодні кармічний аркан Колесо Фортуни. Тому він дає нам і динамічність, і активність, нові можливості, або для когось можуть бути нові знайомства, зустрічі з цікавими людьми, або нові проекти. Хтось, можливо, буде отримувати корисну інформацію. Хтось, може, буде в цей день визначатися із роботою, можливо, ви будете обирати щось, і на цей день у вас з'явиться шанс її знайти, те, що ви бажаєте. Головне, будьте уважні до підказок долі і використовуйте ті можливості, які вона вам дає. Також зверніть увагу на свої бажання, тому що наші бажання завжди ніби йдуть від нас самих, але, можливо, для когось це просто є навіюванням середовища певних стандартів або бажань. Тому визначіться, чи особисто ви чогось бажаєте, чи це щось, може, вам хочеться вирівнятись на когось. Також, можливо, вже прийшов час, щоб ви щось для себе реалізували. У будь-якому випадку в цей день зміни місця знаходження вашого або взагалі певні переміни в цей день підуть вам на користь. Тож, дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Туз жезлів вам так. У вас на цей день будуть такі чудові можливості, коли ви зможете для себе вже десь або в чомусь новому розвиватися, можливо, для когось це будуть такі вже можливості відчути переплив енергії. Хтось, можливо, буде робити якісь нові починання, для когось прийдуть нові можливості або ідеї, ініціатива. Тобто рух в цей день у вас буде і в позитивному ключі для вас. Можливо, підвищиться ваша сексуальна енергія, захочеться якихось нових знайомств. Для когось, можливо, хтось навіть отримає, попри те, що вихідний день, якісь свої прибутки. Ну, тому будьте такими активними, і якщо навіть у вас буде відчуття такого драйву, азарту, то це так енергії цього, цього аркана вам дають. Підказка для вас така. Якщо вам потрібно, то дійте активно і рішуче. Зараз не час, щоб ви в чомусь сумнівались, коливалися, а просто йшли в нові починання і можливості, і були відкритими для нових справ і для нових звершень. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Зірка говорить вам так.
Для когось, можливо, у цей день будуть якісь відкриватися також нові можливості. Хтось, можливо, може про себе заявити, проявити себе. Можливо, у вас буде дещо такий романтичний настрій, мрійливість, будете якісь плекати надії, або, можливо, вам захочеться десь себе вже розвивати у певних сферах. Загалом день має бути спокійний, гармонійний. Це день для нових, для зустрічей із друзями або взагалі для нових зустрічей. І вас можуть також в цей день відвідувати якісь нові ідеї, можливо, плани якісь, або думки про нові проекти, про нові починання. Взагалі цей, в цей день матеріальне питання можуть відійти на інший план. Ну, а ваші мрії – це те, що буде найбільш актуальними на цей день. І основні події будуть відбуватися у сфері вашого спілкування. Тому вам бажано більше спілкуватися, контактувати, відкриватися всесвіту і впустити нові енергії в своє життя. Підказка для вас іде така, що в цей день ви можете закласти фундамент для майбутнього, тому що це час нових планів, нових можливостей, і вам потрібно вже пробувати свої сили, розкривати свій потенціал. У ваших справах дуже важливо проявляти творчий підхід, тому що прийшов час, щоб ви розкрили себе, проявили свої таланти, шукали своїх однодумців, більше спілкувалися і довіряли своїй інтуїції. Тому рухайтеся туди, де кличе вас ваша душа. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант, Паж Кубків, говорить вам так. Також новий, щось у нас на цей день у всіх нові йдуть якісь енергії. Для когось, можливо, буде спілкування із вашими діточками, таке приємне. Можливо, у вас будуть відчуття, що ви, ну, ніби однодумці, у вас є порозуміння, у вас є якийсь контакт, контент між вами, коли ви будете відчувати себе, ну, такими наповненими. І, можливо, навіть для когось це будуть взагалі такі радісні події, коли оце спілкування буде вас наповнювати. Для когось, можливо, буде взагалі день емоційно насичений, якісь дрібні такі радощі, приємні задоволення. Хтось, можливо, отримає звісточку. І це такі питання, які будуть для вас актуальними протягом дня. Можливо, також виникнуть ситуації, де будуть потребувати вашої уваги, або ті ситуації, що будуть пов'язані з вашими діточками, як я вже казала. А ще в когось можуть бути зустрічі з друзями, або хтось буде займатися улюбленою справою. Підказка для вас є така.
Ем, У вас е, на цей день буде такий занадто добре розвинута ваша інтуїція, тому вам потрібно дослухатися до своєї підсвідомості і йти за підказками тої підсвідомості. Займатися тим, що вам приносить задоволення, використовувати шанси, які дарує вам доля. А при прийнятті рішень орієнтуйтеся більше на своє, <clears throat> на свою інтуїцію, чим на те, що будуть говорити навколо вас. І ще є підказка для вас така, попри те, що у вас такі м'які, позитивні, приємні енергії, вам все, все одно не варто довіряти тому, що ви будете чути в цей день, тому що можете просто помилитися. Я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.